На тлі очікувань українського контрнаступу колишній командувач армії С Ш А в Європі генерал Бен Годжес під час інтерв'ю заявив про необхідність ізоляції та деокупації Криму.
Я вважаю, що Крим є вирішальним для цієї війни. Доки Кримський півострів окупований, доти Україна не буде захищеною і не перебуватиме у безпеці. Якщо подивитись на карту, то Крим з російськими військами нагадує кінжал, спрямований в живіт Україні, заявив Бен Годжес.
Підпишись на канал, постав вподобайку, тисни на дзвіночок. Залиш свій коментар. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк погодився з оцінками Бена Годжеса, відзначивши його значний внесок у процесі підтримки України.
Безумовно, ворога потрібно відрізати від Криму, зробити так, аби Росія не змогла використовувати тимчасово окупований півострів у воєнних цілях. І зрештою здійснила так званий кримський жест доброї волі. Досягнення цієї мети справді може стати ключем для справедливого миру. Війну проти України Росія розпочала з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, перетворивши півострів на потужну військову базу. Звільненням Криму російсько-українська війна має й завершитись.
За словами Черняка, Україна не припиняє вживати відповідних заходів і на кримському напрямку, про що, зокрема, свідчать нещодавні події на території півострова.
Кілометрові затори на незаконно зведеному мосту з Керчі до Росії – це правильна реакція. ГУР України наполегливо рекомендує покинути окупований Крим, поки така опція ще є. Україна повертається і повернеться в Крим, підсумував Андрій Черняк.
Зараз немає ніякої потреби захоплювати Крим військовою силою. Україні потрібно ізолювати Крим від Росії через підрив Кримського мосту та знищення військової бази в Севастополі. Про це сказав колишній спеціальний представник Держдепартаменту С Ш А з питань України Курт Волкер.
Це можна зробити, знову вдаривши по Кримському мосту. Можливо, знищити військову базу в Севастополі. Ці кроки вкрай ускладнять використання Криму як військового майданчику і ізолюють його від російської підтримки. Я думаю, що цього можна досягнути. Це Україна може зробити вже зараз. А робота щодо повного контролю над Кримом може відбуватись через деякий час.